Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ, і продовжуємо серію наших відосиків, де ми робимо таку цікаву і величезну акваферму по вирощуванню австралійського рака. Так, ну до кінця ще, звісно, що ми не дійшли, і дійдемо не завтра і не післязавтра. Так, що у нас тут за цей час? Так, завезли отакі, зробили такі стілажики під акваріуми. У нас тут буде загальна кількість 160 акваріумів, в яких ми будемо тримати мальків і ну, як розплідник, для того, щоб цього об'єму малька вистачало для нашої цієї самої великої ферми. Далі, самок ми готуємо, як маточне поголів'я, ми готуємо в Києві на нашому основному цеху, тому що тут буде потрібна, ну, колосальна кількість самок, але це не, ну, та частина роботи, від якої ми нікуди не зможемо, ну, відійти. Тому багато акваріумів, звісно, що величезна кількість маточного поголів'я нам потрібна. Так, в цій частині ми трошки поробили ремонт. Тут у нас будуть там і холодильники стояти і так далі. Ну, це не дуже для вас буде цікаво. Так, підлога у нас вся висохла, все good, теплий пол, ну, тепла підлога. І ще будуть батареї стояти на бокових стінках. Так, басейн вже почали застеляти плівкою ПВХ. Монтуємо проходи, переливи. Тобто процес йде, все good. Далі ліс взяли сухий. Він, звісно, трошки дорожчий, але ну, нормально все. Взяли і працюємо з лісом, робимо стелажики. Тому процес йде. Тут у нас трошки вже почали робити укриття для середнього розміру. Тобто процес йде і все у нас вийде. Стелю ми утеплили, все круто, все серйозно. Так. Заводимо всі труби, опалення, водопровід, холодна вода, зливи, регулювання всіх контурів по теплій підлогі. Тобто повний фарш.
Тому дякую за увагу. Підписуємо на наш канал, ставимо лайки. І не забуваємо, що компанія ЗООКУЛ займається в Україні будівництвом великих ферм. Ми займаємось і креветкою, звісно, але основний наш сьогоднішній профіль – це будівництво ферм і розвиток бізнесу на вирощування австралійського рака, тому що більшість із вас знає, що річковий рак реально закінчується. Ну, ціна на нього космічна, тому альтернатива – це тільки вирощений на фермах австралійський рак, в якому безліч переваг. Тому дякую, що ви з нами. Кого щось цікавить, звертайтесь на наш сайт zookul.ua. До побачення.